Sam Co drivers.
Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні наступне відео рубрики «Ціни на пальне на А З С». Але спочатку хочу нагадати ціни, які були в минулих місяцях.
Sam Co drivers.
От і пройшов ще один місяць, тож сьогодні розповім, що у нас з цінами на пальне на А З С. Також нагадаю, що з першого травня обов'язковий вміст біоетанолу п'ять відсотків в бензині. Цей місяць не став винятком, і А З С на вихідні та на свята заманювали нас до себе знижками, акціями, бонусами. На сьогодні, на тридцять перше травня, ціни на А З С виглядають наступним чином. А З С Сокар знизила ціну на дизель та на газ. А З С ОККО також знизила ціну на дизель та на газ. На А З С ВОГ також зниження на дизель та на газ. Кло знизило дизель, бензин та газ. На Шелі відбулись дуже неочікувані знижки. Ю Пі Джі також знизило ціну на щось, а на щось підняло. Ну і Укрнафта також десь знижка, десь підняття ціни відбулось. І ось так виглядає загальна картина цін на пальне на А З С в травні місяці. Ставте лайки, якщо відео цікаве та корисне. Пишіть коментарі, якщо є що написати. Та не забувайте підписуватись на канал та дивіться інші цікаві та корисні відео на каналі. Дякую всім, хто дивиться відео, ставить лайки, пише коментарі. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!